Всіх вітаю в нашій школі для собачок DRED на нашому YouTube каналі. Друзі, сьогодні дуже цікавий огляд, крута порода, така як коргі. Багато хто собі хоче. Вона кайфова, притягує всіх своєю увагою, вона хоче дуже багато уваги для себе, вона прикольно ходить, вона прикольно грається, її всі хочуть потіскати, прижать, поносити на ручках, погратися з нею. Реально вона кайфова. В кого є така собачка, напишіть вже в коментарях, може, ми щось забудемо про неї розповісти. А зараз ви зможете побачити, як вона виглядає, які плюси-мінуси цієї породи. І реально цікава ваша думка, тих, в кого вже є така порода, і тих, хто хоче собі її придбати. Напишіть, що вас цікавить, може, ми щось забули показати в відеоогляді, а ви напишіть нижче, і ми доснімемо в наступних роликах. Друзі, переходимо до перегляду цієї породи.
Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку породу, як коргі. Зараз я в ручках тримаю багета. Насолоджуйтесь випуском. Порода собак коргі існує в Великобританії щонайменше з 920 року. В 14-15 столітті вони активно використовувалися як пастухи для заганяння худоби. В принципі, порода є пастушею і ділиться на таких два типи, як вельш коргі пемброк і кардіган. В 1934 році у Великобританії ці два види коргі були визнані окремими породами. Вельш-коргі – це енергійна, життєрадісна собака, яка має сильний інстинкт сторожа і пастуха, не дивлячись на свої маленькі розміри, а також доволі високу здатність до навчання. Вельш-коргі порівняно з іншими собачками має доволі довгу тривалість життя від 12 до 15 років при, звісно, належному догляді. Зріст собачки різниця від породи. Тобто пемброк у нас буде десь 25-30 см, кардіган трошечки вищий, десь від 26 до 32 см. Вага в середньому 12-15 кг. Пемброк у нас трошечки менший, кардіган чуть-чуть більший за розмірами і за вагою, звісно, теж. Завдяки своїм компактним розмірам собачка підходить як для людей, які проживають в квартирі, так і для людей, які проживають в приватних будинках. З якими проблемами ви можете зіштовхнутись, купуючи собі дану породу? Найперше, це грумінгові проблеми, тому що собачка має доволі густий підшорсток, вона має доволі густу шерсть, линяє цілорічно, тобто прибирати доведеться довго, ну і, звісно, доглядати за шерстю теж треба ретельно, тобто вичесувати собачку, купати і доглядати за станом шерсті. І слідкувати за станом кіхтиків. В принципі, у будь-якої собаки потрібно слідкувати за кіхтиками, тому що коли кіхтики відростають і Трошечки деформують подушечку у собачки лапки, далі змінюється весь постава, суглоби і так далі. У коргі це ще <laughs> може бути критичнішим, так як собачка низенька, суставчик там покручений і лапки доволі короткі. Також проблемою може стати надмірна вокалізація у цієї собачки, але треба розуміти, що породно це пастух і сторож, сторож стада, овечок чи козочок. Відповідно, він має бути гучним вокалізатором, щоб людина його почула. Якщо вам це приносить дискомфорт, якщо ви цього боїтеся, ця порода вам не підходить. Також, не дивлячись на те, що це маленька порода, вони дуже активні, потребують багато прогулянок, багато фізичних і розумових обов'язково навантажень. Також може бути, що через сильні породні інстинкти ваша собачка, ваш коргі може намагатися пасти вас, ваших дітей або інших тваринок в домі. Тому займатися його навчанням і допомагати йому реалізовувати свої потенціали потрібно вже з самого дитинства, тобто з першого дня, як собачка потрапила до вас додому. Купувати дану породу вирішувати тільки вам, але якщо вам потрібна допомога у підборі з цуценятам або в подальшому з його вихованням, ви завжди можете звернутися до нашої школи. Ми виховуємо собачок всіх пород будь-якого віку. Якщо ви вже придбали або тільки плануєте придбати цю породу і вам потрібна допомога, звертайтесь до нашої школи. Якщо у вас дійсно є і час, і бажання займатися собачкою, ви хочете енергійну собаку, ви хочете вірну собаку компактних розмірів, коргі саме для вас. Саме та порода, яку ви шукаєте.
Ну що ж, друзі, я впевнений, що багато кому сподобалась ця порода. Вона реально прикольна, вона дуже красива, подружайна, з нею хочеться гратися, ви вже це побачили. І саме головне, якщо вам є що додати і ви власник цієї породи, напишіть про це в коментарях, це дуже важливо. І ми читаємо, до речі, всі коментарі. А якщо ви подивилися і думаєте, вибрати мені цю собачку, чи є ще якісь сумніви, напишіть нам в приватні повідомлення чи зателефонуйте за консультацією. А якщо вже купили таку собаку, то чекаємо вас на навчанні в нашій школі і допоможемо з нею зробити розумну, слухняну собачку. Тому до зустрічі в нашій школі, робіть правильний вибір.